Привіт, друзі! В цьому відео ви побачите невелику кількість інформації, яка стосується наших ще додаткових покупок в Costco, бо не змогла я затягнути те відео дуже сильно і хотіла донести ще інформацію про те, що у Costco вхід тільки по карткам. Є два види карток. Перший вид картки – це коли ти не отримуєш ніякого кешбеку, тобто ти просто можеш приходити в магазин і закуповувати товари. А друга картка дає тобі можливість бути мембером їх клубу Costco, який дає також тобі кешбек. Тобто в кінці року тобі приходить рахунок, що ти скупився там на якусь суму грошей за цей період часу, і до наступного твого платежу ти маєш якийсь кешбек, який ти можеш абсолютно чесно використати. Чому Costco настільки популярний? Перш за все, це тому, що будь-який товар, навіть їжа, навіть, ну, вже не кажучи про техніку, одяг, ти можеш повернути. Ти приходиш із чеком і кажеш, наприклад, цей там, я купувала фен, <laughs> фен, ти можеш повернути і сказати, мені не підійшов там. Ну, просто, навіть не пояснюючи причини. Я бачила, люди повертають якісь, якусь їжу, можливо, якщо ви бачите, що ви не використовуєте, бо в Costco треба купувати велику кількість, і якщо ви бачите, що ви купили там пак чогось <laughs> і не використали його, можете його повернути і у вас його приймуть. Обов'язково повинен бути чек і товар. Тоді ви можете повернути. А ще прикольно те, що в Costco через те, що ви купуєте велику, великий об'єм, ви платите менше. Тобто це дійсно працює. Але з кількістю, звичайно, це примушує тебе набирати велику кількість, це примушує тебе задумуватись над тим, де зберігати ці речі. Тому, але дуже-дуже класно те, дуже класно те, що овочі, фрукти мені дуже подобається там брати, бо вони дуже свіжі і завжди гарної якості. І як я в відео огляду товарів розказувала, що вони дуже, вони ще і органічні. Органічні – це не просто слово тут в Канаді, так, щоб велись таке, в, люди просто велись, що organic, organic. Ні. Як мені пояснила жінка, з якою я жила, у якої я орендувала житло, то компанії, які хочуть бути відмічені як organic vegetable or fruits, вони проходять додаткові перевірки. Звичайно, це коштує грошей. І, звичайно, коли у тебе є міточка Organic, це значить, що твої овочі і фрукти були перевірені на різну, на кількість пестицидів, і там допустима кількість цих пестицидів. Що можу сказати? На власному досвіді я дійсно помітила, що ці фрукти, якщо про яблука, ти нюхаєш органічні і неорганічні, то просто ти можеш це відчути. Неорганічні, вони не пахнуть, в принципі. Органік, ти знаєш прекрасно, що вони будуть дуже класні. Я не кажу про смак самого яблука, бо це залежить від сорту і від вподобань. Можливо, люди взагалі не люблять яблука. Але це буде краще на, на рівні того, що воно буде смакувати краще і буде пахнути краще. Ну, а звичайно, те, що воно є без там, пестицидів, добавок і всякого такого, то це теж дуже непогано. Тому треба дивитись ще й на цей показник. В Costco саме такі товари є, і їх можна там, навіть якщо з сайту вибирати ці товари, то можна відфільтрувати. Також у Costco є онлайн замовлення. Перший час, коли не було машини в мене, я замовляла, і вони привозять. Дуже прикольно, що вони привозять в таких картонних коробках великих. Це дуже зручно, без пакетів. Тобто ти розгрузив картонну коробку, коробку викинув в сміття, яке сортується, і це дуже зручно. Якщо, якщо вам це ще цікаві якісь питання по Costco, по, можливо, овочам, я можу, можливо, по чому завгодно, тільки напишіть коментарі, я зніму відео для вас, розкрию цю тему також. А це вершки для взбивання, тридцять п'ять відсотків повинні дуже добре взбиватись. Також взяли до Великодня. Готуємось. Далі отака в'язочка бананів. Коштує долар шістдесят дев'ять.
Magic Tape. Далі ми шість штучок цих скотчів. Лимони. Також лимони дев'ять доларів. Отака кількість лимонів. І два двадцять сім кілограма. дев'ять доларів. Strawberry. Strawberry. Така кількість дев'ятсот вісім грам, ароматна, а, смачна полуничка. Ми брали тиждень назад а, полуницю, цей раз теж вирішили взяти полуницю. Добре, яйця, а, дванадцять штук, дві пачки. Супер. Яйця. А, ще кавунчик. А де також міні-кавунчик, дуже класний. Знаєте, спочатку я думала, що дуже буде важко знайти а, якісь продукти, наприклад, по дієті, але зараз бачу, що, от, наприклад, мене цікавить оце gluten-free, і тут дуже багато, наприклад, а, є з кіноа макарошки, а, які м, отакі маленькі вони. А, і а, це я перший раз знайшла, <laughs> тому я радію і вирішила засняти для вас також. Спробую, потім поділюсь. І ще отакий цікавий бекончик. А, також я перший раз його бачу. А, насправді він коштує дванадцять дев'яносто дев'ять, оце його ціна. А, що в нього? Він а, такий сушений, вже прижарений, і написано, що потрібно зберігати в холодильнику тільки після відкриття. Ну, все, але із цукром і сіллю вже в складі. А ще забула сказати про вагу. Вага п'ятсот шістдесят сім грам, тобто така велика пачка. Але дуже зручно додавати, мабуть, в омлети, якісь там, може, пасту. Прикольно. Ще також для людей, хто безглютенова паста з чікопі. Так, це в нас і оці десять доларів, ті тринадцять доларів, ті десять. А для людей, які м, їдять глютен, то є навіть такі наборчики. Тут шість пачечок, органік написано, за чотирнадцять дев'яносто дев'ять, але тут вага, бачите, шість пачок по п'ятсот грамів різних видів макарошок, по дві пачечки кожного виду, такі різні види. І також є не тільки цей вид, а ще є отака пачка, наприклад, дев'ять пачечок по п'ятсот грамів, і тут фузілі, Такі макарошки і ціна десять дев'яносто дев'ять. А ще мені сподобались оці за одинадцять дев'яносто дев'ять. Також вони різні тут, такі різні види дошок, чи як їх назвати. І три, три пачечки по п'ятсот грам, півтора кілограма в цілому буде така пачка. Добре, вирішила ще зняти отакі а, шматочки фруктів. Мої діти таке люблять. А, це м, пачка, коротше кажучи, тут сто сім мілілітрів у кожній, двадцять а, пачечок, і воно, я подивилася по а, складу, без а, цукру. Тому, в принципі, нібито натуральне, також так що можна брати дітям на школу, бо коли ви приїжджаєте до Канади, вам потрібно задумуватись над тим, що давати дітям в школу кожен день. І хочеться, щоб вони їли, ну, щось не дуже некорисне. І є ще такі мандаринові там далі за такою ж ціною. Засняти вирішила ще отакі макарошки. Їх тут так, дванадцять штучок по триста сорок грамів. Саме ця фірма, отакі, вони вже там макарони ви варите окремо, і пакетик додається чеддер сир. Ну, дуже смачно, глютенове, попереджаю, глютенове, і воно, ну, таке солонувате, на любителя, коротше кажучи. Є такі ще із білим сиром, і, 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 ну, коротше, чеддер чи інший сир. Також такі набори, вони коштують дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а цей п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, там одразу в наборі два види макарошок. Ще хочу проглянути трошечки по порошкам. Отже, Laundry Packs – це такі а, пакетики, а, одноразові такі сашети а, для прання. А, оце сто п'ятдесят два сашети, коштують двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Фірма Kirkland – це бренд костковський, він трохи дешевший, ніж інші, але якість дуже непогана. Ще є отакі сто двадцять три загрузки, рідкий звичайний порошок Tide, і от ціна двадцять шість сорок дев'ять. Я насправді поч-, я насправді починала з от такого бренду порошка, бо він був там щось по акції, дуже дешево. Я тоді ще переводила гроші в гривню і, звичайно, була просто в шоці від цих цін. Якщо що, то вісімнадцять сімдесят дев'ять помножити на двадцять вісім курс канадського долара до гривні зараз, то це виходить досить <laughs> немаленька сума.
Але сто двадцять одну, а, прання воно, а, витримує. І непоганий порошочок, ну, вже рідкий, рідкий, бо тоді в мене ще не було, я брала, по-перше, меншу, звичайно, ем, меншу пак, і, а, мене влаштовувало, м, якість. Ще зніму такі штуки. А, це, а, як освіжувач для білизни, кілограм тут, двадцять один дев'яносто дев'ять. А він у таких, а, гранулках, його закидуєш прямо в барабан для прання, і воно дуже прикольно освіжує, а, білизну. В Costco воно коштує двадцять один дев'яносто дев'ять за кілограм. І є ще такий вид. Costco не має такого великого вибору, як у магазинах інших, але, м, зато ціна сімнадцять сорок дев'ять за один кілограм. Це дуже велика пачка, бо я собі брала... А, ну є ще такий зелененький. Я брала собі от той білий, і він дуже класний. А, взяла собі також отакий, а, набір, а, таких, а, серветочок. А, вони прям так і називаються. Бачите, а, це для пом'якшення білизни. Це коли, а, ти вкладаєш, от воно продається, а, дві пачки таких, по, коротше, двісті п'ятдесят, ам, цих серветок. Але це, ну, <laughs> прям, мені здається, на все життя вистачить, бо, е, закидується одна чи дві серветочки, е, в драйер, це сушильна машина, і, е, білизна, мало того, що воно має аромат додатково, то воно ще і пом'якшує білизну. Ну і дуже зручно потім прибирати пил з, з збірника того пилу в драйері.